Гарували на чужині. Тисячі фільтраційних справ людей, яких силоміць вивезли із Хмельниччини під час Другої світової війни, зберігають у Державному архіві. Після повернення додому остарбайтери проходили прискіпливу перевірку підрозділами ен ка ве ес, чи, бува, не співпрацювали із фашистською Німеччиною.
В анкеті зазначається прізвище, ім'я людини, місце народження, де вона перебувала в Німеччині, і відповідно вже протокол допиту працівника правоохоронного органу, який засвідчував, чи людина, що робити з людиною далі, чи людину направляти в Ес Ес Ер, відповідно, вже на цю територію, чи її знову ж таки засуджувати на більш тривалі терміни ув'язнення.
Ці та інші справи тепер будуть ще й в електронному форматі. У Держархіві Хмельницької області взялися оцифровувати важливі папери. Це, кажуть, роблять, аби більше ніхто не зміг переписати нашу історію.
Ми розглядали, які ж саме справи, тексти яких поступово згорають, і які саме справи потрібно якнайшвидше оцифрувати. І от колеги-оператори наші вже почали цифрувати саме фонд фільтраційних справ, які доволі цікавий фонд, і можна дослідити і генеалогічну тематику, і долі людей.
На перший етап сканування потрапили сімдесят чотири тисячі документів. Працівники Держархіву кажуть, деякі справи сканувати легко, адже вони збереглися майже в ідеальному стані. Інші ж попередньо потребують реставрації.
Вони вже просто від часу розсипаються. Тобто в такому випадку час, звичайно, на цифрування, опрацювання такої справи йде набагато-багато більше. Але я підбираю їм всі ці справи, стараюся, щоб все було от впорядковано, та і по коропах воно в нас зберігається у сховищі.
Оцифровують Держархів спільно з американською корпорацією. Відповідний договір підписали ще в листопаді дві тисячі двадцять першого. Попередньо його тривалість п'ять років, однак співпрацю планують продовжити.
Наші оператори будуть працювати над тим, щоб робити біля сім тисяч кадрів щоденно.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.